Добре.
Так, ну, в першу чергу я хочу вам подякувати. Подякувати за те, що ви відгукнулись на е, наш запит, на наш заклик, на нашу ініціативу, бо е, це е, дійсно дуже цінно. Я кожному <laughs> кажу про це, що дійсно ваші відгуки – це справжній скарб, котрий може когось надихнути, допомогти, е, стати останньою з тією краплинкою, котра щось там проясне або складе картину з пазликів. Е, Тому такі зустрічі і такі розмови – це неоціненно, неоціненно цінно. Ось, е, тому е, ось так з подякою хочу почати наше з вами спілкування.
Мгм.
Е, Ось, і давайте з вами трошки познайомимось. Розкажіть трошки про себе, звідки ви, там, чим займаєтесь, скільки років, ну взагалі, взагалі трошки про себе.
Добре. Е, ну, е, мені двадцять п'ять, я сама за освітою юристка, веду свій блог е, юридичний, у мене по сімейних питаннях, сімейні справи.
Ух ти.
Така трошки обрала собі таку спеціалізацію. Ось. І почала десь з двадцять третього року цікавитися е, фінансовою грамотністю, проходила от курси по фондовому ринку, минулого року по криптовалюті. І розумію, що в майбутньому мене е, не, не буде очікувати ніяка пенсія. Це буде, я до того ставлюся як до якогось кешбеку, а не до пенсії. Так само батькам говорю, і трошки їх вже змінюю, їхнє мислення, їм так само допомагаю. От.
Дуже класно.
Якось.
Класно, моло- ви молодець велика така, бо е, дійсно старшому поколінню дуже важко, да, якось.
В мене трошки чомусь е, пропадає е, зв'язок, е, трошки вас перериває. Не знаю, чи це від мене, чи це від вас.
Я вас чую пречудово.
А, ви трошки в мене зависаєте деколи. Якщо буду не чути, я вам буду казати, добре?
Угу. Добре, добре, домовились, буду повторюватись. Е, добренько, який курс ви закінчували?
Е, в Ірини Селезньової я проходила е, криптоінвестора, тільки інвестора і все.
М. Угу. А,
І була там ще деякий період часу минулого року, десь в жовтні, якщо не помиляюся, два тижні в аналітиці, е, то мені от сподобалася інформація по ботах, я для себе взяла, бо їх в курсі тоді не було.
угу. Ну, це доволі нова така інформація, тому е, ну, дійсно вона з'явилась не так давно, скажімо. Е, так, супер. А, а які ви ось ставили собі цілі на початку? Ось, ну, взагалі, ви почали займатися фінансовою грами- грамотністю, да? І ось ви йшли на курс з якимось початковим ось таким запитом.
Ви маєте на увазі взагалі, чи саме коли йшла на курс до Ірини Селезньової?
Е, Коли на крипту йшли?
М, Я навіть не знаю. Ну, швидше за все, я взагалі просто поки, ну, на той момент я взагалі не розуміла, е, ну, такий інструмент, як криптовалюта, які там є можливості, м, з якою ціллю, я навіть не можу сказати, ну, я с- не ставила на той момент. М, Я більше шукала, щоб це було ін- як пасивний дохід швидше, і саме е, створення е, портфелю.
Мгм.
Я просто була тоді на грі Cashflow, мені сказали, що краще йти до неї навчатися, і я вже знала, що я зразу піду.
Мгм.
Я зразу підписалася, і я зразу знала, що я от піду на курс. Десь з квітня я почала стежити, і, якщо не помиляюсь, десь в половині травня я якраз попала на криптостарт.
Мгм. Мгм. Зрозуміло. Ну, тобто, я так розумію, якщо ви прийшли туди без знань, то це як мінімум було розібратися, що там до чого і з чим його їдять, да?
Так, так, так. От, к- портфель в мене вже складений, я вже трохи свою сім'ю <laughs> е, в крипту <laughs> е, якби з собою <laughs> при- притягнула, та, притягнула.
Затягнули, да? Мгм. Клас.
Е, от.
Клас. Е, і ваші очікування ось взагалі ось, ну, тепер з розумінням якось от справдили, що о, так, дійсно класна тема, чи таке, та ні, <laughs> щось інші інструменти якісь більш такі, м, безпечні.
Е, ну, от в листопаді я продавала першу монету, вона мені дала шістсот відсотків. Я була прям рада, класна, я бачила, що воно все росте, е, не знаю, там до трьох іксів, е, деякі портфелі зростали, е, бо я просто вс- всі портфелі там, що маю, я їх всі веду, за ними стежу.
Ого.
А вже пізніше, м, вже ось, е, починаючи з кінця грудня, коли оця корекція пішла, вже такі думки, ну, може, треба було ліпше на фондовий ринок. Фондовий ринок стабільно росте. І це такі гойдалки, і особливо, коли вже всі говорять там, ой, зараз воно все взлетить, залізайте в останній вагон, а потім воно все як рухнулося, і таке, і знов сижу і чекаю, і я вже просто в мене були вже свої плани, як я ті кошти з- ну, з криптопортфеля після продажу активів всіх монет. У мене просто вже, я вже собі подумала, як я їх розподілю, на що я їх витрачу. Я вже думала, що це буде хоча б березень, квітень, в мене були свої плани. І зараз так воно обідно, що це очікування реальність, і ще треба чекати, і не зрозуміло скільки.
І от тако, так воно змішані такі е, почуття.
Мгм. Мгм. Ну, це ж, знаєте, е, рин-, у ринка є циклічність, але бувають і такі непередбачувані, да, нюанси. Тобто ми не можемо це передбачити, спрогнозувати. І, і фондовий ринок теж, до речі, він може не так сильно, але залежить і теж від політичних новин, від, е, обставин на світовій арені.
Мгм.
Тобто там теж, е, є таке, да, як ото з тією ж, е, ну, Теслою, наприклад, да, у них такі доволі високі, а потім, оп, репутаційні риски, і вони так раз, і трошки пішли <laughs> на низ.
Так, так. Н- Ну, так, ну, Тесли в мене не було, просто взагалі порівняно, от е, я недовгий час, ну, з двадцять третього фондовому, з двадцять четвертого в крипті, і оце таке, м, оці такі коливання, вони мені були незвичні, тому що фондовий ринок, він ніби стабільно, звичайно, що є якісь падіння, але вони легше переносяться, тому що зрозуміло, що от воно два-три дня, або там, ну, переважно так, як так і було до того, і воно вертається собі вже до тої, е, до, до того рівня, на якому воно було, і далі зростає.
Мгм.
А тут воно весь час в боковику, а після грудня взагалі просто мінус, і мінус, і нижче, і нижче, і воно вже так на голову дуже тисне, ну, психологічно важко до того звикати, і, не знаю, трохи от було складно.
<laughs> Ні, ну я вас розумію, дійсно, це, е, психологічно важко витримувати, але, е, якщо порівнювати з фондовим ринком, то шістсот відсотків на монеті, як на акції, ви там навряд зробите, бо він вже такий устаканений, вже такий стабільний, там таких високих відсотків не буде.
Так, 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 звичайно.
Тому це такі ризики, на котрі ми йдемо заради ось таких відсотків, <laughs> таких іксів.
Так, так, так.
Да. Мені здається, що через кілька років, коли, е, ринок крипти вже стане більш розповсюдженим, він також почне устакануватись, як і фондовий, і там вже не буде таких, мені здається, великих злетів, як з біткоїном, він вже не зростає ось ось так в три, чотири, десять, двадцять разів.
Мгм. Мгм.
Да? Ну, тобто це у нього вже, е, зростання більш помірне і більш стабільне таке, як до того. Е, підкажіть, будь ласочка, е, ви, е, ну, ось, е, я так розумію, були в аналітиці, да? Е, і в як, в яких ще ком'юніті, в випускниках ви ще є, скоріш за все, да?
Мгм. Так, так, я ще є в випускниках.
Мгм. А я-, яке ось ваше відчуття від перебування в цих спільнотах? Чи допомагає воно, чи розвиває, чи берете ви для себе якісь, е, корисності, лайфхаки, може там щось якісь там хтось ді-, коли ділиться?
Е, ну, зараз, напевно, менше. Тоді м, минулого року, е, я пам'ятаю, була, о, о, вони якось змінювали оці с- ем, чати, і до того було ду- е, цікаві джерела, було дуже багато інформації, хтось скидав, і можна було собі почерпнути. Дещо я встигла зберегти перед тим, ну, е, перед тим, як розформували ці чати. Але зараз м, не знаю. Ну, в принципі, я е, зазвичай заходжу, перечитую, тому що мені цікаво, може хтось щось поділиться чимось, і все одно воно вже в голові десь щось своє відкладається. Тому в групах тих я перебуваю, як хтось щось написав, я, в принципі, завжди перечитую.
Мгм.
Як, ну, щодня, фактично.
Мгм. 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 А скільки часу ви виділяєте зараз? Ось, ну, ви вдосконалюєте там свої знання, може, аналіз якихось там е, тенденцій, може, графіки вивчаєте?
Ну, зараз ні, бо я не проходила е, саме курс по трейдингу. Е, тоді, коли були ще оці відео, я знайшла м, стратегію торгівлі сто шістдесят один сто сорок один і в цих зонах.
Мгм.
І я фактично десь в, в, восени я пробувала собі, і, ну, я угоди не відкривала, просто тоді лише вчилася, я собі все записувала в записник.
Мгм.
Фактично вони були в більш, ну, в більшості успішні.
Мгм.
А потім, коли я вже на початку січня подумала, ну, я зараз собі спробую торгувати вже реально, я виділила маленьку суму, і я її фактично злила, тому що ринок м, просто перестав працювати за тою стратегією. Він просто був волатильний, і заходила, і в мене просто я зливала. Тепер я розумію, що, наприклад, треба виділяти там, не знаю, один, два, три, до, до десяти відсотків від депозиту на, ну, на одну угоду.
Мгм.
От. А зараз, в принципі, я не знаю, я не торгую, ну, фактично, аналіз я не роблю, я поки що не, м, на, ну, часу на то не виділяю. Е, Можна сказати, я знайшла е, одного трейдера, він е, м, викладає свої угоди, я за ним доходжу, то в мене от за десь за два тижні фактично в три рази збільшилася, збільшився бюджет, ну, мій депозит.
Мгм.
Тобто я зрозуміла, я просто попробувала, тим виділяла по пів долара на цю, на, ну, на кожну угоду.
Мгм.
І, в принципі, мені сподобалося. Так, я м, поки що, я би хотіла тією стратегією так само інвестувати, що я е, торгувати, якою я торгувала, але м, чомусь вона так не відпрацьовує. Переважно це було на чотирьохгодинних таймфреймах, там угода могла відпрацьовуватися два дні, ті, що я вже реально, а в- о- восени це могло займати три, сім, десять, дванадцять днів.
Мгм.
Тобто я щодня заходила, ну, дивилась свій блокнот, заходила, е, заходила на TradingView, дивилася, і тоді до своєї відповідної точки я дивилася, за який час воно доходило чи не доходило, і я собі вже тоді записувала висновок, що воно насправді відбувалося.
Мгм. Дійшло, да? Мгм.
От, не знаю, можливо, якось знову вернуся, але я просто торгувала на чотирьохденному таймфреймі, і там не завжди е, оце є злом структури, треба достатньо шукати багато. У мене є там до, до сорока монет, але на менших таймфреймах я щось боюся, мені здається, що воно не відпрацює.
Мгм.
А по цих індикаторах я навіть не знаю. Я щось... Раніше я минулого року пробувала, в мене воно по стоп-лосу вибивало, а потім йшло все одно е, туди, коли, туди, куди й мало до тейка фактично. Мене вибивало, а далі ринок йшов без мене. От.
Мгм.
То були перші мої такі спроби. Спотовою торгівлею я не, проб... не займалася. Я думала оцю стратегію перенести на спотову торгівлю, але щось в мене так не склалося, і я просто вирішила поки що, бо я ну, ще формувала портфель, в січні ще теж, правда, трошки вище купила, ніж би зараз купила. Е, от. І я просто подумала, що так як, е, чи воно ще може падати, щоб просто ті кошти не, просто не були в портфелі і не туди-сюди не стрибали.
Мгм.
Я собі десять відсотків від свого доходу просто зразу ж забираю від себе, закидую собі на біржу. У мене зараз працює, е, працює бот. Ну, фактично два, просто одну монету я закрила, бо я зрозуміла, що вона, вона мені трошки дійшла.
Ага.
Я так буквально пару центів там я ем, втратила, думаю, я ліпше закрию, ніж вона в мене взагалі має полетіти вниз, бо вона і так в мене вже вийшла за нижню межу. І я відкрила знов просто другий бот на атом, і в мене вже десь сто з чимось угод на одному, на першому боті і десь до двадцяти на другому.
Мгм. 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 Працюють, да? Ко- Коники.
Що вони працюють нормально, хоч трошки вони виходять, але, в принципі, весь цей час, десь дванадцять днів в мене працює один бот, той, що перший був.
Мгм.
Тобто там вже він фактично якраз в тому діапазоні мені весь час і ходить. Буквально там на пару центів може опуститися нижче за, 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 цю, ну, за нижню межу.
Мгм. Мгм. Мгм.
От, поки що в мене такі плани. Пробую разом з тим трейдером. У мене там малесенька сума була, просто я виділила собі лише була десять доларів, я тоді їх злила. Я ніби трошки воно стане більше, трошки менше. І так вийшло, в мене лишилося сімдесят центів.
І я <laughs> зараз маю десь, може, ну, з ним, я не просто, я нічо, нічого не торгую, я вже собі свої кошти окремо відкладаю на бот, а думаю, вже там, що є, з тим і буду бавитися на ф'ючерсах.
Мгм.
І якось майже до два з половиною долара <laughs> зараз в мене буквально щось за два тижні. Думаю, ну це взагалі прекрасно. А вчора ще послухала Zoom один відсоток, то там взагалі зрозуміло, в принципі, там не обов'язково очікувати, як я з тією стратегією, що осінню, у мене там було двісті-триста відсотків, що не обов'язково стільки чекати, якщо можна просто один відсоток, один відсоток там від депозиту, хай це буде, наприклад, на ф'ючерсах п'ять-сім відсотків, там гора до двадцяти, ну, і можна було, в принципі, і так робити.
Мгм. Мгм.
Ну, я поки що такі моменти, десь колись сідаю за то, десь колись ні, але поки є основна робота, і так не дуже мені вдається.
Ну да.
Але буду, ну, буду пробувати. От мені оцей варіант з одним відсотком мені сподобалося, і я би хотіла якось його... Воно якось так і спрощує, і не треба зразу великий крок робити, якось переступати то все, а маленькими кроками так потрошки-потрошки, в принципі, воно якось і легше, і психологічно, і мозок м- не так саботує.
Мгм. Так, згодна з вами, згодна, да. Е, дійсно, і такими маленькими кроками і навчатися легше, да, бо е, тут без знань е, не можна. Ти, то, ну, копітрейдинг – це прикольна штука, але ж все ж таки тут е, наша відповідальність за, на, за непроаналізовані нами дії, да, ось за ну, те, що ми ко- копіюємо.
Так, так. Ну, копітрейдинг я ніколи не пробувала, саме на біржах я там не пробувала е, ні разу.
Угу, угу. А, ось, е, добре. Ну, е, подобається мені ваш підхід, що ви ось так обережно, з холодним розумом, не поспішаючи, потрошку опановуєте ці знання, і це правильно, щоб, ну, дійсно не злити всі кошти і не попасти е, на таке розчарування від того, що не впорались з ситуа- з ситуацією і злили е, всі свої виділені гроші в одній угоді.
Так. Так, так.
Е, Свої подальші плани е, в житті е, з цією сферою бачите? Чи, може, будете там зосереджуватись на іншому?
Ну, е, хіба як от додатково. Так, щоб, от, ну, щоб на основне переходити, то ні.
Ну, до- і-
Так, додатково, не знаю, година в день і таке.
Мгм, мгм, мгм. По принципу диверсифікації, да? Що розкласти по різних е, і отримувати звідти ось трошечки те, що буде.
Так, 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 Так.
Мгм. Мудро, дуже мудро для такого е, юного прекрасного віку. <laughs> Ви велика молодчинка, що і розбираєтесь, і е, що так мудро підходите до розподілу, і е, різні інструменти використовуєте, і що крипта – це, ну, як один, да, один з інструментів, котрі ви ось фондовий ринок, е, крипта, тобто ви вже розкладаєте дійсно по різних корзинах, щоб е, собі створювати майбутнє.
<laughs> Дякую. Угу.
Бо я з вами згодна, на пенсію <laughs> нам вже розраховувати нема сенсу взагалі ніякого.
Так, так.
Треба творити своє майбутнє самостійно. Так, ем, Юлічка, підкажіть, будь ласка, може є якісь ось побажання, рекомендації щодо розвитку академії? Може, чогось ось ви бачили, могли б порадити щось вдосконалити, якісь процеси?
Ну, я навіть не знаю. М, Навіть не можу сказати.
А по навчанню, по навчанню там все вам було зрозуміло, підтримка і все таке, чи може там теж є що додати?
Єдине, ем, я вже якось раніше е, казала, я вже навіть не згадаю зараз, в принципі, е, якісь такі моменти. Ну, в принципі, зараз ніби, ніби все зрозуміло.
Угу.
От. А що вже по курсу, я вже просто не можу згадати. Я якось раніше, пам'ятаю, зідзвонювалась, теж питали, я вказувала якісь такі моменти, а зараз я вже не, не можу згадати.
Угу. Угу, угу. Час минув вже, да?
Так, так.
Ага, зрозуміло. А, ну що ж, е, я вам дякую за таку цікаву розмову. Я вам бажаю, щоб ваш портфель зріс і було більше шістсот відсотків. <laughs> Хай буде на кожній монеті.
І чим пошвидше, так.
Да, да, бажаю вам е, такої вдалої практики, щоб ось ваш досвід, котрий ви набуваєте, а, був для вас е, прийнятним по втратах, но в більшості по плюсах, щоб все ж таки більшість була в плюсі.
Добре.
<laughs> Обов- Обов'язково, да.
Дякую, дякую.
Е, ну і якщо е, у вас будуть якісь там побажання, рекомендації, е, якщо там щось у вас там будуть вже якісь нові здобутки, вам буде чим поділитися ще, е, буду з задоволенням е, з вами чекати нової зустрічі, щоб е, це все е, поділитися з іншими цим всім і е, показати, як можна зростати в цій сфері і як можна вдосконалювати свої знання та досвід. Ось, я до вас зараз повернуся ще в чатик, беремо з вами бонус, ще трошки там поспілкуємось.
Угу.
І бажаю вам пригарного дня, ну і, і, і класних-класних здобутків в майбутньому.
Дякую, взаємно.
Хай воно так і буде.
Дякую.
Ждемо вже цього зростання.
<laughs> Дякую, дякую.
Так, на все добре вам тоді, Юлічка.
Все, і вам на все добре. До побачення.
До побачення.